Вау, это же новое видео Romanov.
Айфон тринадцять після року використання. Бенц! Бенц! Батарея після року використання дев'яносто відсотків. Але майте на увазі, коли він розряджався до двадцяти-тридцяти відсотків, я вже ставив його на зарядку. Наступний пункт – Камера. Відео у звичайному режимі. Режим Ширік. Режим кіноефект. Як ви бачите, камера чудово відпрацьовує. Тепер з фокусом на пішохідний міст. Перевірка стабілізації з бігом та хитанням руки. Ну і ще трохи захотілось попригать. Висновок. iPhone тринадцять дуже крута модель. Біжіть та купляйте.